Всім великий привіт! Мене звати Соломія. Рада вітати вас на нашому каналі. Своїх я відправила кого куди, Ангеліну в садок, чоловіка на роботу і зробила собі капучино. Вийшла до себе на балкон, маю абрикоски і хочу дочитати книжку. Тут гарно, все цвіте. Гортензія вон яка красива. На дворі теж хороша погода. Ось, буду читати. Насправді книжка непогана. Підштовхує, аби переосмислити своє життя. Чи насправді ми живемо так, як ми хочемо, чи ми на своєму місці, чи не потрібно часом щось зробити для того, аби поміняти своє життя. Тому що нічого ніколи не пізно міняти. Головне не боятися. Якщо нас все влаштовує, ми живемо в своє задоволення, нам подобається наше життя, значить ми все робимо правильно. А якщо нас щось бентежить, хтось не подобається, є якісь токсичні люди, з якими нам неприємно спілкуватися, не потрібно себе заставляти, потрібно обмежувати себе хорошими людьми, хорошими речами, робили те, що робить нас щасливими сьогодні і вже. Ось я ще до кінця не дочитала, ще трішки маю, десь, мабуть, 4 розділи. Ось, якраз зараз скоренько дочитаю і далі в планах хочу зайнятися прибиранням в санвузлі, також перебрати Ангелінчині речі. Починаю прибирати я в санвузлі. Спочатку залию хімією унітаз. У мене Сіф, Доместос. І поки ця вся хімія буде діяти, швиденько помию раковину. У нас тут така малесенька раковина, аби можна було зразу після туалету помити руки. Це насправді дуже зручно. Єдине, що ця тумбочка мені не дуже подобається, її ми купували, якраз таки не робили на замовлення. І ніби мальований фасад, але вже пішла тріщинка від вологи. Тому будемо просити нашого майстра Ігоря, аби, <laughs> напевно, зробив нам нову дверку. Зараз помила я раковину, беру свою губку для унітазу і буду мити унітаз. У мене тут збоку така шафка, пенал, дуже зручно тримаю тут всі миючі засоби для ванни, для туалету, для кухні, аби все було в одному місці. Аби коли щось знадобиться, не треба було ходити шукати.
Унітаз я промила губкою, пізніше все промила чистою водою. І також, аби змити всю піну до кінця, витираю ще таким вологим туалетним папером. Його можна змивати в унітаз, тому зразу все викидаю. Якісь окремі тряпочки не беру. І також все протираю насухо туалетним папером, звичайним, аби не було ніяких розводів. Також швиденько протру дзеркало. Тут, в принципі, не так, як в ванні, тут ніхто зуби не чистить, тому ніхто дуже не заляпує це дзеркало, але все ж таки раз вже тут прибираю, хай вже буде чисто. Протру шафку зверху. Тут в мене є аромадифузори, один електронний, але він просто стоїть <laughs> для краси. Ніхто ним поки що не користується, там закінчився цей балончик, і ми поки що його не купили. Я купила ось такий в баночці аромадифузор, мені він більше подобається. Звичайно, тут попідмітаю і помию підлогу. Мию підлогу тряпочкою, яку зразу викину. Коли підлога трішки підсохла, повертаю наш килимок і на цьому, в принципі, вже тут чисто. Ангеліна в садку <laughs> лишила мені тут безлад в своїй кімнаті. І зараз хочу швиденько все, по-перше, поскладати, аби візуально було чисто. І також хочу розсортувати всі її іграшки по категоріях, по ящичках, аби можна було потім легше дістати ту чи іншу іграшку. Отже, давайте не будемо довго говорити, а будемо приступати до роботи. Відкрила я Ангелінину парту, тут багато всяких журналів, розмальовок, всяких олівців, малюнків. Словом, зараз хочу це все передивитися, перебрати, що погане, що лишнє, що змальоване, якесь вже недобре, все це повикидаю, порозсортовую, аби потім можна було щось знайти в цьому всьому. Я тільки все це поскладаю, Ангеліна прийде, наводить свої порядки. І приходиться час від часу, раз в тиждень, напевно, передивлятися тут. Поскладаю все так мінімально по категоріях, де є розвивайки, де є журнали, де є розмальовки, аби можна було легше дістати з якоїсь конкретної стопки. Зараз все це лишнє викину, аби воно тут не заважало, і далі беруся протирати пилюку. Ось ці тут картинки, всякі наборчики для творчості Ангеліна робила, воно в неї тут стоїть, їй так подобається, їй так хочеться, тому хай їй буде. На стіну я не дозволяю це вішати, а от на парті хай буде. Також зараз хочу прибрати на диванчику, Ангелінка тут бавиться, ляльки розкладає, іграшки. Поки її нема, все прибираю, застеляю знаново. Вертаю всі подушечки і буду рухатися далі. Зараз саме складне – посортувати всі іграшки. Іграшок у нас дуже багато. Буду старатися розібрати все по категоріях. От що відноситься до кухні, якась посуда, якісь овочі, фрукти, все це буду складати в один ящик. В другому ящичку буде все, що відноситься до ляльок. Ляльки, одяг для ляльок, якісь ці сердечки Віпец, Ангеліна їх дуже любить, це такі собачки кучеряві, вона любить їх розчісувати. Далі в корзинці круглій в нас будуть м'які іграшки, і в останній корзинці все це, яке не має якогось оприділеного місця. Також дивлюся в цій хатинці, що там лишнього. Ангеліна там любить понарізати якихось папірців, щось там поскладати собі. Також все це поприбираю, аби було чисто. До речі, цю хатинку я робила сама роки 3 тому з картонних коробок і, в принципі, нічого з нею не сталося. Вже скільки часу Ангеліна бавиться нею майже кожного дня. І меблі ми з нею робили. От, всякі тут чайування влаштовує, різні тут ляльки, звірі. Словом, так як дівчинка. Інколи і мене заставляє, аби я з нею тут сиділа, бавилась. Я ще, в принципі, <laughs> можу погодитися побавитися ляльками, а от наш тато ніколи не хоче бавитися ляльками. Він може в настільні ігри пограти, може з нею м'ячик покопати піти, а от ляльки то не його.
І ще отут з тієї сторони в нас є кухня, також її хочу протерти і поскладати все лишнє, що тут є. Також у нас тут в папці є малюнки, аплікації, розмальовки вже розмальовані. Я все це повикидаю, аби не заважало і не займало місце. Протру цю кухню і також цей маленький літачок. Цей літачок нам подарив дідусь на рік, коли Ангеліні було. Але от вже їй 5,5, і в принципі на ньому вона катається ще й досі. Також перебираю в шафці тут, всі книжки перебираю, журнали хочу поскладати по висоті, аби вони якось мали вигляд. І також верну всі наші корзинки на місця. І перед тим, звичайно, протру пилюку. Цю шафку також робив нам наш майстер. За нашим проектом я малювала. Хотіла, аби був такий дитячий в нас замок в нашої дівчинки. Тому нам зробили ось таку шафку. Протираю ось цю поличку, де багато кіндерів. Її, звичайно, не просто протирати, бо тому що треба кожен цей кіндер, кожну цю маленьку фігурку забрати, протерти цю фігурку і вернути назад. Не скажу, що я роблю це кожного тижня, от саме цю поличку. Але стараюся раз в півтори тижня <laughs> точно там, щоб не налетіло багато пилюки, все постирати. Протираю всі полички, вертаю все на місця. Дашки також протираю, бо там любить пилюка ховатися. Аби все було чисто і аби було легше дихати. Ці ляльки, оця мама з дитиною і ці зайчик і бегемотик я також робила, займалася технікою сухого валяння. Колись мені це дуже подобалося, але зараз якось не маю <laughs> на все часу, чим би хотіла займатися. Тому трішки вже залишила цю справу.
Звичайно, всюди пропилосошу, аби зібрати всю пилюку, тому що я витирала пилюку, пилюка десь падала. Пропилосошу і пройдуся вологою шваброю, аби вже було в дитини чисто. За кадром я ще повитирала підвіконня, протерла всі рамочки, які там з фотографіями є. Не знімала, тому що там дуже сонце відсвічує і взагалі нічого не видно.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Все, я закінчила тут прибирання. У Ангеліни в кімнаті все чисто. Іграшки посортувала, як могла. Ідеально не вийде, тому що їх дуже багато. Але, в принципі, вже хоча б знаю, що де є. От. Все. Далі будемо займатися чимось іншим. Замовила для свого чоловіка ось такі дві футболки поло. Ось така бежева з таким крайчиком комірець, гудзички. І рукав також має таку приталену резиночку з таким крайчиком коричневим. Гарно, сподобалася мені. Ось так. А по складу зараз скажу. По складу основна тканина 74% бавовна, 23% поліестер, 3 еластан. Періть та прасуйте з вивороту. От, на дотик дуже приємна. І добре, що є трішки синтетики, не буде м'ятися. В принципі, переважає <laughs> бавовна, тому дуже добре. Насправді, на дотик дуже приємно. Не виглядає і не чути. Інколи доторкаєшся до речі, а вона аж струмом б'є. <laughs> Тут такого немає. Хороша якість. І замовляла також на Waikiki. Ось розмір в нас S. Так, і ось така сіро-блакитна, така ніжна, з такими гілочками, також поло з комірцем. Такі крайчики. Отак виглядає, досить непогано. І по складу ця О, 100% бавовна. Тут 100% бавовна. Також дуже приємна на дотик, натуральна повністю. Замовляю я завжди сама, без нього. Він, в принципі, довіряє <laughs> моєму смаку. І з розмірами завжди вгадую. Ну, як вгадую, я знаю розмір свого чоловіка, тому всі речі йому підходять. От такі в нас дві сорочки. Прийде чоловік з роботи, буде міряти. Я зараз зібралася на концерт гурту «Без обмежень». Запросила мене моя кума, хресна Ангеліни, і зараз поїдемо на концерт. Трішки вам зазняла, покажу. Було дуже круто.
Добрий вечір! Сонця нема, якщо ти не пишеш, неба нема, якщо ти не мовчиш, немає життя, якщо ти не поруч, зорі не сяють, коли ти вже спиш. Там де залишишся ти. Зупини мене, що захочеш, там, де залишишся ти.
Ми згадували, що останній наш концерт у Львові відбувся 5 січня 2020 року. Це вже трошки задофіга, правда? Так. Ну, це все через перенесення стадіонних. Ну, ми їх зіграємо, маю дуже сильне сподівання, що в 24-му зіграємо всі свої зобов'язання по стадіонним концертам. Поки що маємо задоволення з вами провести сьогоднішній вечір. Ми для вас заграємо кращі пісні, на наш скромний погляд, зі свого матеріалу. Дуже хочеться сподіватися, що наші вподобання до кращих своїх пісень і ваші сьогодні співпадатимуть. Ну, подивимося в кінці. Ще одне, що хотів вам сказати, це не просто концерт заради концерту. Квитки, які ви купили, досить суттєва частина коштів з цих квитків буде, звісно, перенаправлена на всі потреби, які до нас приходять від військових українців. Так? Тому що в нас зараз з вами одне завдання – перемогти в цій війні, війні на виживання. Дякую, що ви тут, дякую, що задонатили. Рухаємось далі. Листопад, let's go. Тиша дзвенить, наповнює, звісно, най не болить, най буде серце чистим, кінець не край. Веселий сміх та сльози твої слова, нам не по дорозі, бачиш на стіні, слова вже не твої, але наш сміх тебе забув, тільки тебе одну, наш теплий листопад, наш шалений листопад. Листи на течію, серед нас немає приречених, долю змінить час, нам лиш дайте шанс, дайте шанс. Вже за мить буде шоріху і посміхнись, як станеш на виході, озирнись ще раз, може пара фраз і добрий час. Всі разом.
Ми вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди. Бачиш, як світом захоплені волею, стояти не втомлені, вільні повсякчас, люди назавжди, вільні люди. І недобрий час, дає нам зараз доля, ніщо не спинить нас, найбільша цінність воля, найбільша цінність воля.
Всім дякуємо, хто провели з нами цей день. Надіюся, вам сподобалось це відео. До зустрічі у нових. Бережіть себе. Па-па!